Доброго дня, друзі! Сьогодні пропоную вам зробити експеримент. Гніти от для свічок з вощини бувають різні. Можна взяти гніти, наприклад, ну, ось в мене самий, ну, не самий менший є два міліметри, тут ось це два міліметри, а є ще один, півтора міліметра. Звичайна Х Б, хлопчатобумажна нитка, ось тут скручена, їх в мене скільки тут? два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. От такий в мене гніт складається з десяти ниток. А можна, е, майстрині рекомендують, щоб краще горів гніт, його просочують воском. Е, також просто обмотують у вощину. А я ось для себе винайшла, ну не винайшла, я роблю ось такі гніти. Це гніт просочений у стеарині. Стеарин я купувала ось так на розсип, це ось тут кілограм стеарину. Його додають до парафінових свічок. Він дає, ну, можливість більше довше горіти свічки. І от я вирішила, щоб довше горів, свічка горіла, от я просочую в стеарині гніт. Беру от тут ось така звичайна нитка, але просочена стеарин просто беру у залізну миску, мене на плитці нагріваю, вона стає просто як водичка, біла така, ну, прозора рідина. І просочую декілька шарів. Тут, не знаю, три рази, напевно, просочила. І ось такий гніт. І сьогодні я хочу з вами провести експеримент і перевірити, як довго буде горіти така свічка, наприклад. Тому я взяла ось е, смужку вощини, висота сім сантиметрів, ну і довжина сорок один сантиметр. Давайте беремо ось такий гніт. Гніт трішки, звичайно ж, вищий, ніж сама свічка. І ось так замотуємо, прикріплюємо плотненько гніт, щоб він у нас гарно тримався, нікуди не гойдався, не випадав. І так плавно, як звичайні свічки, кругленькі скручуємо. Так, на дворі вже в нас зараз весна, тепло, вощина дуже м'яка, взагалі дуже податлива, і якщо десь трішки дужче придавить, то вже вона здавиться. Ось вийшла у нас така свічечка, краєчок защіпуємо, і ось така гарна красота. Бачите, як вона блищить на сонечку. Гарнесенька.
І ми перевіримо, будемо її палити, наскільки до, ну, скільки часу вона буде горіти. Тож, чекаємо. Продовжуємо наш експеримент. Тепер у нас свічка із стеариновим, гніт просочений в стеарині. Ось на картоночку просто поставила, підписала, що це в нас стеарин. І запалюємо. Так. Все. Вона горить як звичайна свічка, звичайний гніт. Так. Засікаємо час і чекаємо. Тут, бачите, полум'я виходить набагато вище покамість. Ну, чекаємо далі, скільки часу вона буде горіти. Так, продовжуємо наш експеримент. Переставили просто із яскравого сонця, щоб краще було видно горіння. Ось свічка, стеариновий гніт. Так, бачите, віск всередині розплавляється, свічка зменшується, але через те, що стінки, ось, правда, трішки почали вже прогріватися, стінки почали, ну, потоншуватися і не дає швидко згоріти гнітові. Полум'я ось таке. Так. Уже в нас пройшло так, дев'ять хвилин. Так. Горить і гніт, бачите, скручується. І скручується, і починають проплавлюватися стінки. Ну, можна підрізати. Як зробимо? Будемо підрізати чи ні? Чи просто підправимо ножицями, чи чимось, щоб він був рівненький. Оп. Робили в дитинстві так. Я обожнювала. Пройшло шістнадцять хвилин. Свічка із стеариновим гнітом горить наразі ось так. Так. Бачите, верх майже весь розплавився і не дає свічки швидко гнітові згоріть.
Пройшло двадцять шість хвилин, як горить у нас ця свічка. Так, горить доволі гарно, поки ніде не тече. Так, полум'я не дуже високе. Так, гніт не підрізався ні разу. Також на моєму каналі дивіться, о, тепер, бачите, потік, трішки витік. На моєму каналі буде експеримент, де буде горіти три свічки. Гніт, <clears throat> в одній свічці гніт буде просочений у стеарин, інша свічка просочений гніт у віск, просто розтоплений, а третя свічка буде замотана у вощину. Просто сухий гніт, але замотана в вощину. Будемо робити експеримент, яка свічка горить довше. Вже пройшло сорок хвилин нашого експерименту. Свічка горить гарненько, трішки потекла, але більше немає. Гніт трішки підрізала, бо почав загинатися, пропалювати. Ось так гарно. Так, пройшла май-, майже година. Так, один раз підтекла свічка лише. І ось так горить. Гарненько, нічого не коптить, диму противного чи немає, лише приємний такий медовий аромат. Гарненько горять. Пройшла година дванадцять нашого експерименту. Ось так виглядає свічка, яка горить, горить гарно. Гніт цієї свічки просочений стеарином в декілька шарів. Потекла вона лише один раз, як бачимо. Так, горить гарно. Так. Зараз година шістнадцять і бачимо, що свічка зі стеарину теж потекла. Хоч і підрізали, ось хочу трішки повернути гніт, щоб воно не протікало, але протекло. Година сорок чотири нашого експерименту. Отак виглядає наша свічка. Так, ось така висота свічки у нас на даний момент. Трішки потекла, але не дуже. Гарно горить.
Пройшло дві години п'ятнадцять хвилин нашого експерименту. Так, свічка ось наша. Так, ще горить гарненько, не швидко. Пройшло <clears throat> дві години двадцять п'ять хвилин. Ось так горить ще наша свічка. Бачите, ще зовсім трішки залишилося, але вона горить. Так, зараз дві години і тридцять три хвилини. Уже свічка потекла, уже гніт упав. Ще трішки намагається горіти, але вже все, вже він упав. Вже він не тримається, віск проплавлюється, розтікається. Але все одно намагається горіти ще сам гніт. Що, свічка в нас прогоріла дві години і тридцять чотири хвилини. Найкращий результат. Ось і все.